Якого тут фізично не було, жодних доказів нема, це тим не менше факт.
Як це? Кажуть, вже його розп'яли тут на площі Святого Петра головою донизу.
Кажуть, тільки вони дихали так, але ж кажуть, то церква. І церква того міняла Біблію, тут переписувала постійно.
О, 100%.
Кожні. Чому переслідували євреїв? Не тому, що вони розп'яли Христа, а тому, що вони краще знали всю історію євреїв, бо вся Біблія про євреїв написана, і їх Тора і Кабала були завжди текстами античними, які не переписувалися. Якщо встигнемо, буде добре. Це світло. Бо нам довго помикається після. А у церкви спочатку було три версії, де тут Христа вбивали, навіть про це вже. Одна версія тут, інша, де піраміда, біля станції Піраміда зараз, метро, і ще одна на Нікульському пагорбі.
Ой, кльово.
То вже цих версій було декілька. Те, що вони розказують, що тут розп'яли Петра, до речі, головою донизу, взагалі-то у римлян було два типи страти. На хресті, в нормальній позиції, або відрубали голову. І інші види страт вони не використовували, щоб не заморочуватися просто. А то і це про переслідування християн, про всілякі ці страти, одного там на колесі розп'яли, а іншого на хресті Андріївському і так далі. Це все теж церква після вигадує, аби зробити вже собі цей пантеон різних святих. І щоб у кожного був свій символ страти, щоб ви їх могли просто вже відрізняти один від одного.
А.
А тут, бачите, яку дорожку зробив Максим Молодець, але оце дивіться, ви бачите, що купол кривуватий?
Так.
Ні, я не бачу.
Мікеланджело? Ну, по центру станьте від обелиска і подивіться, що купол не по центру.
Наче рівний.
Так.
А куди?
Не по центру, він правіше, якщо так дивитися.
Наліво?
Трошки так. А Мікеланджело його переписав. Але маленький. А папа каже, а нащо ці маленькі страти?
А де там поліцей?